Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную помалювати у нетрадиційній техніці малювання, яка називається долоньковий живопис. Що ж це таке? Це коли за допомогою наших долоньок оживають предмети. Тобто ми можемо створювати будь-яку істоту чи тваринку. Спробуємо? Що ж нам для цього буде необхідно? Наші долоньки, простий олівець, фломастери та білий аркуш паперу. Ну і, звичайно ж, гарний настрій. Але спочатку я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яку ми вже з вами вивчили, і яка називається олівець. Тож приступаємо. З олівцем я гарно граю. Проміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Ничего не могу сделать.
Ничего не могу сделать.
Дітки, ось так просто за допомогою долоньок можна створювати ось такі гарні, незвичайні картини. Тож гарного всім дня, створюйте, надихайтесь. До нових